Через воєнний стан та безпекові заходи культурне життя Шосткинської громади майже зійшло на нівець. І квіти, як символ життя, проростають навіть крізь асфальт. Так і мистецтво живе попри війну. В краєзнавчому музеї нині працює персональна виставка Ольги Сергієнко.
Це перша моя персональна виставка. Назва її «Квітоколор». Це виставка акварельного живопису. Ось, працювала я над нею 10 років. Тобто це такий кругла така дата, проміжок часу, за який видно, як я змінювалась. Ось темою моїх робот є квіти, ось, але вони різні.
У роботах художниці квіти – це не просто тюльпани чи соняхи, троянди або гладіолуси. Це герої картин, які промовляють до глядачів і створюють весняний настрій. Ольга Іванівна високомайстерно зображує квіти. У її роботах кожен бутон – це шедевр природи, а кожна пелюстка – витвір мистецтва. Протягом десятилітнього творчого шляху картини мисткині зазнали певного переосмислення.
Мені хотілося передати оцю красу природи, оце задоволення, мить затримати, оце таке блаженство від природи. І хотілося передати, щоб і глядач це ж відчув. А з часом далі я трішки переглянула своє відношення до своїх робот, і мені захотілося, щоб роботи мали ще тематику. Ось, тому додала тематичності, і роботи почали відражати, передавати настрій сьогодення, якісь людські почуття.
Змінився і колорит робіт. Якщо більш ранні роботи виконувались ніжною аквареллю, то останніми роками на полотні поруч з кольоровою гамою з'явилась туш, яка відтіняє легкість і прозорість акварелі. Останні роботи – це тандем контрастів, де перетинаються два різні світи. Цей контраст кольорів та технік створює унікальну атмосферу, яка заворажує та захоплює. Про мисткиню говорять не лише її картини, а й колеги, які привітали художницю з першою персональною виставкою.
Я вважаю, що персональна виставка має бути оздоблена філософською складовою, філософією автора, людини, художника, митця. Ольга Іванівна за останні роки зробила великий, без перебільшення, крок в своїй творчості. Ця виставка – це не просто підбірка робіт на тему квітучу. Ні. Я переконаний, що все значно глибше, складніше і переконливіше.
Человек вот так вот не останавливается на достигнутом, постоянно совершенствуется, постоянно развивается. И это очень влияет на коллег и также, ну, вдохновляет нас И радует, что вот такие замечательные художники, замечательные педагоги.
Для художника це певний висновок, початок чогось нового, коли люди оцінюють, дивляться ці роботи, надихаються. Час, в якому ми живемо, дуже непростий. Але люди, які побачать ці чудові картини, вони почерпнуть в себе надію, надію на краще, будуть сподіватися, що краса і любов буде рятувати світ, і взагалі це найважливіше, для чого потрібно жити людині.
Це наш викладач школи мистецтв, дуже класний, талановитий викладач. Взагалі вона яскрава особистість, творча людина талановита, вона сама як квітка. І тому зараз, от весною, вона представила свою першу виставку, де зображені квіти в різних кольорах, в різних фарбах. Тобто це, ну, чудове весняне свято для всіх нас.
У руках талановитої художниці акварельні фарби перетворюються на справжні шедеври. І це переконливо доводять картини Ольги Сергієнко, які сповнені легкості, повітря та свіжості.
Я очарована. Я не можу сказати, яка робота краще. Мені подобаються всі, особливо ті, які написані вже в 2022 році. Вони просто, я відчуваю запах, я відчуваю цю свіжість цих квітів, тепло, енергію. Ну, казати про майстерність тут сказано все в роботах. Тобто треба споглядати, не хочеться відходити, хочеться знаходитися рядом з роботами і їх розглядати.
Виставка зараз – це вибух в гарному розумінні цього слова, тому що мистецтво – це що? Мистецтво – це емоції, мистецтво – це почуття, мистецтво – це радість. Те, що ми бачимо в просторові мистецтва, вражають настільки до глибини душі. Дякуємо велике художникам, дякуємо митцям, які зараз працюють в цьому напрямку, тому що це потрібно бачити, цим потрібно жити. І це емоції, які дарують нам відчуття щастя і радості в таке сьогодення реальне, яке дуже сумне і дуже трагічне для нашої країни. Тож дякуємо і розвивайтесь, і радуйте нас, глядачів, своїми неймовірними картинами життя.
Виставка «Квітоколор» вчить нас цінувати прості речі, насолоджуватись кожним моментом життя і красою, яка нас оточує.